Маніпуляції. Ви накричите на дитину або будете маніпулювати своїм чоловіком. Як добитися того, що ти хочеш? Вони не властиві для здорових стосунків. Тут винна ви, немає сил на дитину, на чоловіка, я пошматована іншими людьми. Що у вашому житті вам не подобається? Ви ненавидите вже своїх дітей? Типа останній чоловік на планеті Земля, іншого я не знайду. Маніпуляції. Або як добитися того, що ти хочеш. Привіт! З тобою Ірина Савчук, ти на каналі про стосунки. Підписуйся, бо сьогодні у нас дуже цікава тема про маніпуляції. Я отримала запит від дівчат про те, що дівчина пише: я маніпулюю, я це зрозуміла, як цього позбутися і де тут моя самоцінність. Дівчата, маніпуляція – це спосіб отримати те, що вам потрібно. Це не екологічний спосіб це отримати, давайте так. Тому що як звучить маніпуляція? Якщо ти мене кохаєш, то ти. Якщо для тебе важлива наша сім'я, то ти. Якщо ти любиш нашу дитину, то ти. Ну і так далі. Да? Тобто щось важливе для людини, і вона замість цього важливого повинна щось для вас зробити. Так от, такі маніпуляції ми використовуємо тоді, коли у нас немає ні ресурсу, ні бажання, ні сили якось інакше отримати те, що ми хочемо. Маніпуляції, вони властиві для токсичних стосунків, вони не властиві для здорових стосунків. Вони властиві тоді, коли у вас немає ресурсу виражати свої потреби нормальним, психологічно здоровим посилом до іншої людини. Розумієте? Тобто, якщо ви працюєте над тим, щоб бути у ресурсі, щоб розуміти те, що ви хочете, щоб розуміти себе, відчувати, що окей, ну от я Іра, я сьогодні втомилась. Я розумію, що якщо я втомилась, у мене немає сил на дитину, на чоловіка, я можу бути там, наприклад, образливою якоюсь, чи можу там маніпулювати, чи ще щось. Тому я не довожу свій стан до того, щоб виснажуватись, я зупиняюсь на півдорозі, там іду в медитацію, відпочиваю, і тоді мені вистачає ресурсу на інші справи. А якщо я себе виснажую, наприклад, не роботу, яку я ненавиджу, чоловіком, який мене бісить, але я з ним, бо тому що він, ну, типу, останній чоловік на планеті Земля, іншого я не знайду. Стосунками з родичами токсичними, які мене виснажують, розмовами з подружкою, яка мене аб'юзить, наприклад, або розповідає, або обесцінює, або ще щось, так? І ви така, типу, за цілий день вся пошматована іншими людьми, приходите додому і ненавидите вже своїх дітей, яких ви повинні кохати, це ж ваші діти, це ваше продовження, то тут винна не ваша дитина. Тут винна ви в тому, що ви так розтратили просто навколо свій ресурс А потім хочете його якось заповнити? А можете це зробити тільки тим, що ви накричите на дитину або будете маніпулювати своїм чоловіком, намагаючись викликати в нього хоч якусь реакцію. Так от, щоб зупинити себе, потрібно зрозуміти, де ви зараз знаходитесь, в якому оточенні, що у вашому житті вам не подобається, і почати це змінювати. Почати змінювати роботу, почати змінювати партнера, якщо він вам не подобається, якщо там почати вашу комунікацію з чоловіком покращувати, якщо ви розумієте, що там є проблема. І якщо ви відчуваєте і ідентифікуєте вже свої маніпуляції, то зупиняти їх в своїй голові і казати те, що ви хочете, через я-комунікацію. Коханий, мені буде дуже приємно, якщо ти це для мене зробиш. Або коханий, я дуже втомилася сьогодні на роботі, будь ласка, приготуй вечерю. Або я тебе дуже прошу, погуляй з дитиною, мені треба годину відпочити. До речі, я у свого чоловіка прям інколи це прошу, я буває втомлююсь. Я така кажу, слухай, я так втомилася, просто я не витримую. Я тебе прошу, будь ласка, піди з малим погуляй, хоча б годину, мені треба видихнути. І він дуже завжди з задоволенням, Іра, окей, а вже ж. Вони йдуть гуляють, я просто закриваю всі штори в квартирі, там <laughs> розкладаю свій йога-коврик, іду в медитацію, в йогу. І я знаю, як швидко відновити ресурс. У мене є свої інструменти. У вас повинні бути свої. Комусь допомагає просто прогулянка, комусь піти в басейн, комусь покупатись на морі, якщо ви живете біля моря, сходити погулятись, побігати, поколотити боксерську грушу, тому що інколи це <laughs> найкраща поміч, коли в тобі дуже багато агресії, яку треба виплеснути просто з себе. І от якщо ви навчитеся екологічно ставитися до себе, то маніпуляції, вони покинуть ваше життя, ви навіть не помітите як. Тому що маніпуляція, вона виникає, коли ви в першу чергу не екологічно ставитеся до себе і до свого ресурсу. Будьте уважні до людей, яких ви пускаєте в своє життя. Будьте уважні до чоловіків, яких ви запрошуєте у стосунки. Тому що ви у себе одна. Цініть себе. Ваша самоцінність – це найцінніше і ваш ресурс, що у вас є. А якщо ви ще тільки вчитеся обирати людей і створювати правильні відносини з собою, я вас запрошую на свій марафон ProСтосунки, де ви точно зрозумієте, по-перше, які чоловіки вам потрібні для здорових стосунків, яка ви для себе психологічно здорова, які стосунки з собою вам допоможуть йти шлях щасливою, обирати людей, які вас підсилюють, а не знесилюють. І повірте, буквально за декілька місяців ви просто не впізнаєте своє життя, якщо будете робити те, що я пропоную робити на марафоні ProСтосунки. Підписуйтесь.